Два місяці тривав турнір серед дорослих команд, присвячений дев'яносто п'ятиріччю столичної федерації футболу. Ці змагання організував футбольний клуб «Десна».
Все игры проходили у нас на стадионе футбольного клуба «Десна». Цель этого турнира была, это, конечно же, подготовка к чемпионату города.
Загалом же в турнірі взяли участь десять команд. Їх розділили на дві групи, переможці яких зійшлися у фіналі. Щасливцями стали столична «Десна» та «Сабона» з Київської області. Рахунок відкрили деснянці, вони у блакитній формі. Рахунок один нуль тримався впродовж усього першого тайму. У другому Сабоні вдалося відігратися і згодом вийти вперед. А під кінець зустрічі команди обмінялися голами. У підсумку три чотири на користь гостей з області.
Нам надо тренироваться, тренироваться и тренироваться, и чтобы достичь каких-то целей, еще что. Ну да, я очень рад, что, конечно, мы заняли первое место в группе, но нам чуть-чуть не повезло. Ну, это футбол. Мяч круглый.
Незважаючи на поразку у фіналі, хлопці не засмучуються, адже вважають, що фінальна гра була гарним уроком перед стартом чемпіонату Києва.
І на десерт футбольної теми про найприємніше для учасників нашого спільного з Федерацією футболу столиці конкурсу. Отже, фото з автографом Володимира Мунтяна за правильну відповідь отримає Денис Горицький з Боярки. А футбольний м'яч з автографами гравців національної збірної тепер належить киянину Карпову Сергію, який дав правильну відповідь на запитання стосовно першого матчу збірної України. І ще один наш знавець футболу Віктор Вавренюк з Харківщини також дав правильну відповідь, але жереб вибрав не його. Проте у своєму листі він зазначив, що м'яч потрібен не стільки йому, скільки дитячій футбольній команді. Якщо ви, наші друзі, у своїх листах чи повідомленнях дасте свою згоду, то ми обов'язково зробимо подарунок для юних футболістів. Тож чекаємо, а наші адреси незмінні. Електронна ес те ен Спорт, цуценятко ай ю ей і поштова Київ нуль один нуль нуль один, Хрещатик п'ять В, телекомпанія Київ, програма ес те ен Спорт. Пишіть, обов'язково вказуючи свої контактні дані. А наступним запитанням і призом, точніше призом від Київської федерації футболу буде м'яч з автографом футболістів київського «Динамо». А запитання таке, коли великий метр Валерій Васильович Лобановський очолив команду, який головний тренер? А далі про хокей. Чемпіоном України сезону дві тисячі шість дві тисячі сім несподівано для багатьох став київський «АТЕК».
Було зіграно тридцять п'ять матчів, в яких юні футболісти забили сто шістдесят п'ять м'ячів. Левова частка з них належить гравцям двісті сорок першого Голосіївського ліцею, які і стали переможцями.
Детей надо поощрять для того, чтобы они, у них было желание играть в футбол, а не отбивать у них э, и желание играть в футбол. В Англии проводят турниры, вручают им пригласительный в Макдональдс. Вот и все. Каждому. Поэтому надо проводить турниры каждую неделю. Не получится раз в месяц.
На цьому ж турнірі свій приз отримав і Сергій Карпов, переможець останнього конкурсу знавців футболу, який наш канал проводить спільно з Федерацією футболу міста Києва.
Я смотрел передачу и решил, конечно, участвовать в этом конкурсе. И так получилось, конечно, что мне улыбнулась удача. Я, конечно, не верю, но это просто очень хороший подарок моему сыну, который тоже занимается футболом.
А володарем цього м'яча з автографами гравців київського «Динамо» став постійний учасник нашого спільного з Федерацією футболу столиці конкурсу знавців українського футболу Віктор Вавренюк з Харківщини. Ми чекаємо його наступної неділі у Києві і вручимо йому цей м'яч. А наступний приз від Федерації футболу столиці отримає той учасник нашого конкурсу, який дасть правильну відповідь на таке запитання. Скільки разів київське «Динамо» вигравало чемпіонати Радянського Союзу та України? Адреси наші незмінні: електронна ес те ен спорт цуценятко ай ю ей і поштова Київ нуль один нуль нуль один, Хрещатик п'ять В, телекомпанія «Київ», програма ес те ен Спорт. І обов'язково у своїх відповідях вказуйте контактні телефони. А далі ще про футбол і про тих, хто не може жити без цієї гри, про тих, кого називають фанами.
Минулого року офіційний фан-клуб «Динамо Київ» започаткував програму «В гостях у «Динамо». Кожного тижня юні шанувальники футболу мали змогу зустрічатися з гравцями столичної команди, відвідувати музей «Динамо» та тренувальну базу у Кончій Заспі. Цього року шкільні фан-клуби вирішили запрошувати футболістів до себе в гості. Таку ідею радо зустріли як самі діти, так і гравці «Динамо».
И очень приятно то, что все-таки любят э, нас и как бы уважают и ценят за что. Поэтому мы тоже дорожим их вниманием и их поддержкой, и нам очень-очень приятно.
Именно пообщаться э, с теми людьми, за кого ты переживаешь, за кого ты болеешь. Я думаю, для каждого ребенка это э, просто радость, э, счастье.
Найбільше юних вболівальників цікавлять питання позафутбольного життя гравців. Чим займаються у вільний час, яку музику слухають, на яких авто їздять.
Можно просто спросить у футболистов о их личной жизни, не только как они на поле, а увидеть их за пределами футбольного поля и увидеть их, ну, они, мо- ну, у них может на поле быть грубая игра, а в жизни они могут быть х- очень хорошими людьми.
У рамках програми «В гостях у «Динамо» офіційний фан-клуб проводить і низку конкурсів. Серед них вже традиційним став конкурс малюнків.
Такими були спортивні новини на
Перше місце в турнірній таблиці. На вісімдесят другій хвилині переможну крапку поставив Дмитро Коркішко і став героєм цієї зустрічі.
Приятно, приятна та реакция э, наших футболистов.
Були свої перші перемоги. Вони стали чемпіонами всеукраїнського турніру «Кубок Дарниці». Деталі.